Народилася в сорочці. 17-річна дівчина вистрибнула з шостого поверху та вижила. Це сталося, коли мати була вдома, але швидку викликала не вона, а шоковані перехожі. Більше того, коли прибули поліціянти, мати не могла нічого пояснити, бо була п'яна. Тему продовжить Владислав Мілюкін.
Даша випала з шостого поверху. На землі і досі сліди від падіння. Впродовж кількох годин лунали крики з квартири, після чого мати дівчинки викинула особисті речі потерпілої, а вже згодом випала і сама дівчинка, запевняють сусіди.
Чого вона викидувала ці сумки, неизвестно. Но девочка младша спустилась і собирала, ну як, вещи собирала, сумки собирала.
Відгуки про дівчину однозначні.
Це дитина, яка винянчила і двох дітей, убирала, стирала, готовила і делала все.
Швидка доправила дівчину в реанімацію. 17-річна Даша була в шоковому стані, але притомна.
При поступлении состояние крайне тяжелое было. В настоящее время имеется сочетанная травма черепа, головного мозга, грудной клетки, позвоночника, таза.
З матір'ю дівчини нам поспілкуватись так і не вдалося. Мотив вчинку дівчини й досі невідомий, а от сусіди нарікають на матір.
Тут все началось с мамы. Бутылка пива в одной руке, водка в другой. И вперед за родину.
Ну, наверное, ж не цікавилася мама життям своєї дитини. От і все.
Медики сподіваються, стан Даші покращиться. Зараз її лікування вони взяли під свій контроль. Всі препарати та ліки Даша отримала за рахунок медичного закладу. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір. Новини СТС.